Вітаю, друзі! Ми з України. Дуже багато сьогодні інформації поступає з різних точок областей, регіонів, від колег, від друзів, від фермерів. Багато незадоволені урожайністю сої. Ну, багато хто цю культуру рахує як культура, яка піде під наступну культуру, тобто як попередник під, наприклад, пшеницю чи кукурудзу, накопичує азот. Через те, що коли ціна на сою класна, всі задоволені, можна і 2 тони збирати. Коли ціни немає, 2 тони — це збиток, всі хочуть отримати 3 тони. Друзі, візьміть, проаналізуйте середню врожайність сої в Україні за 20, наприклад, років. Ну, ми ніколи не отримаємо таку врожайність, як отримують в Канаді чи в Аргентині. Клімат не той, ґрунти у нас кислі, ну, в основному, по ряду причин. Сортова політика в нас, ну, всі гоняться за індетермінантними крутими сортами, як в Канаді чи в Аргентині, які можуть в'язати боби там до 50 штук і дати 4 тони. Якщо говорити за максимальні врожаї, ну, де ми їх отримаємо? На Хмельниччині, на Франківщині, на Тернопільщині, де нормальні ґрунти, не кислі, де клімат вологий, де соя себе добре почуває. Де в нас врожаї такі собі посередні? В центрі України, Черкащина, Полтавщина, Кіровоград. Коли йдуть дощі, можна отримати врожай 3 тони. Коли посуха, 1,5 тони, от сили 2 тони. 2, 2. І я хочу вам назвати декілька причин, які впливають на врожайність сої в Україні. Через те, що якщо ми сьогодні їх не врахуємо, то ми ніколи по сої не будемо отримувати прибутків. Врожайність, може, і будемо отримувати, але вкладення будуть рости в вирощування. І не отримаємо ми дійсно тої економічної ефективності, як отримують в Канаді чи в Аргентині, чи в інших країнах, де дійсно соя дає по 4 тонни з гектара. ГМО, не ГМО, яка різниця? В Україні також 80% посівів сої ГМО. Але врожайність 2,5 тонни на круг в кращі роки. А по середньому ми маємо десь 17 центнерів, 18. Це в середньому там за 20 років. То головною причиною, друзі, я рахую те, що ми не враховуємо все-таки клімат.
Ми рахуємо гідротермічний коефіцієнт, а коефіцієнт зволоження регіону багаторічний, там за останні 20 чи 30 років ми його не враховуємо. І в нас є регіони, де сою апріорі сіяти не потрібно. Можна сіяти іншу культуру, але соя буде давати в 10 років, на 10 років один раз тільки хороший урожай. Знайдіть, як вирахувати цей коефіцієнт, і ви зрозумієте, що таке коефіцієнт зволоження регіону і не гідротермічний. Тут не потрібно путати. І ви тоді зрозумієте, а чи потрібно в вашому регіоні, чи на вашому полі навіть конкретно сіяти цю культуру. Далі, друзі, це кислотність ґрунтів. Соя не виносить слабокислих, взагалі кислих ґрунтів. Сою треба сіяти, коли pH 6, 6,5 і не менше. Розумієте? А у нас сьогодні, в зв'язку з тим, що ми не вносимо органічні добрива, що ми вносимо в основному азотні добрива, що ми звузили свої сівозміни, у нас сьогодні ґрунти в основному всі слабокислі. І на таких ґрунтах соя не створює нормальну кореневу систему, де утворюються бульбочки, не фіксує азот. А ми привикли, що соя сама фіксує азот, даємо 20 кг діючої речовини, хочемо отримати 3 тони. Оце також одна із причин. Ми pH-метр можемо рідко коли всунути в ґрунт і перевірити, а який там pH. Друзі, ми не враховуємо pH ґрунту. І тому це теж одна із причин, яка впливає на формування врожаю сої. Далі, друзі, підбір сортів. Ми сьогодні підбираємо сорти, які в Канаді дають, по їхнім даним, по 4-5 тонн. Але ми привикли до того, що вроді у нас клімат похожий, там провінція Саскачеван, можливо, і похожий. Але в Квебеці то ніяк не похожий. І по температурному режиму, і по зволоженню. Ну, ми взагалі не похожі з тим регіоном. А сіємо з того регіону сорти в Україні і хочемо отримувати стабільно по 4 тони. Необхідно підбирати все-таки більш пластичні сорти. То ми думаємо, індетермінантний сорт, він сьогодні буде вам в'язати боби і давати по 4 тони з гектару. Так не буває. Тому підбір сорту для вашого регіону, він повинен бути ретельно обдуманий. І поки ми перевіряємо на демо по полях, приходять нові сорти. Тому тут повинно вже працювати мислення професіонала і відчуття, а який сорт підходить для вашого поля.
Далі, друзі, система захисту. Ну, вона ніяка. Ми думаємо, що по сої фунгіциди не потрібно вносити. Або внесемо один раз і забудемо через те, що це дорого. Але на сої стільки хвороб в останні часи, що накопичується, що захист сої, він повинен бути такий же самий, як і захист гороху, пшениці, соняшнику. Виважений, професійний, хорошими фунгіцидами, щоб соя не хворіла, а дійсно давала хороший урожай. Ще одне, друзі, дуже багато втрат. Ми не встигаємо збирати сою. У нас дуже багато культур, наприклад, соняшнику, які попадають в дощі, і ми ганяємося за тими площами, що їх зібрати, а соя стоїть і обсипається. От ми перевіряємо, дивимося на полях, є вже втрати, насіння обсипається, і по 3, по 5 центнерів сої ми втрачаємо, не своєчасно її збираємо. І дуже багато факторів ще, які впливають на врожайність сої. І я хотів би, щоб ви в коментарях саме назвали ще фактори, якщо ви сієте сою, які вплинули в цьому році на урожайність сої в вашому регіоні. Це буде дуже цікаво всім, щоб зробити висновки і не допустити помилок і отримати хороший результат в наступному році. Оце коротко про сою. Я думаю, що ми будемо ще повертатися до цієї цінної зернобобової культури. Сьогодні площі невеликі, там 1 200 000, 1 400 000 гектар. Але перебуваючи в Західній Україні, ми бачимо, що люди вмісто <clears throat> картоплі сьогодні висівають сою. Дуже багато засіяно ділянок, невеликих огородів соєю. Люди, мабуть, отримують від цього прибуток. І класно, коли ми будемо збирати з гектару не 1,5 тони, а 4, як в Канаді чи в Аргентині. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Хочете знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Тисніть на колокольчик, і ви будете дізнаватися, що на нашому каналі з'явилася нова інформація. Ми бажаємо всім перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре. Слава Україні!